Я прийшла на слідуючий день і сказала: я не буду чекати тіла свого чоловіка 2 неділі, коли він приїде на щиті. Я маю юридичне право забрати його своїми силами. Якщо звучить мені фраза від цих людей, наприклад, ви не будете, <clears throat> не робіть цього, бо у вас будуть неприємності. Я звертаюсь до молодшого сержанта, ну, я кажу: ви мені погрожуєте? Які я можу мати неприємності, забравши тіло свого, ну, тобто, я сама це все. А потім він зрозумів, що я хочу, що я, ну, він зрозумів, що я проінформована, хоча це їхня робота. Тобто це все прописано, насправді все це є, і держава все дає. Але там є багато корупційних складових, навіть самі церемонії поховання. Тобто там дуже багато технічних, ну, можливостей. Ну, вони явні, ці корупційні, тобто тобі там нав'язують тільки цю похоронну, де ти можеш вибрати на цю суму.